Друзі, усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні хочу вам показати свої два замовлення від компанії Oriflame. Забрала ці посилочки ще декілька днів тому, але все ніяк не відзніму відео. Дуже захворіла на ангіну, тому вибачаюся за свій трішки хриплуватий голос. І сьогодні до мене вже позвонили клієнти, що завтра забіжать забрати дещо. Тому вирішила все-таки відзняти це відео і показати, поки ще є що показувати, бо потім вже не буде в наявності нічого. А замовлення в мене в основному все клієнтське, окрім новиночок, які я взяла для себе. По кількості замовлених продуктів по каталогу небагато, але сума по накладній немаленька. Плюс ще мені цього разу зарахувалася сума у розмірі 150 гривень за поновлення підписки. Замовлення робила ось по цьому діючому каталожку. Перше, що було в моєму замовленні, це ось такі дві парфумованих води Giordani Gold Essence. Дуже подобається ця водичка моїм клієнтам. Це замовлення для моєї подружки. Коли я побачила, що аромат на знижці, я їй одразу написала, і вона попросила для неї замовити два флакончики. У мене є, друзі, цей ароматик в наявності. Ось так виглядає сам флакончик, я вам вже неодноразово його показувала. І ось в такому пакуванні він раніше приходив. Зараз вже трішки пакування і оформлення флаконів відрізняється. Ось таке пакування було раніше, і ось так ароматик приходить зараз. Ну, чесно кажучи, мені попереднє більше подобається. Я ще в новому оформленні не брала. Напишіть, будь ласка, в коментарях, можливо, хтось з вас вже порівнював попередній аромат з тим, що приходить зараз. Цікаво, чи не змінилася сама формула, чи залишився аромат таким, як був. Також замовили у мене клієнти два кулькових дезодоранти, антиперспіранти Активельки. Постійно у мене їх замовляють, подобаються клієнтам. І ці дезодоранти постійно є в моєму замовленні. Ще, друзі, було у мене два годинника ось таких в замовленні. Це також клієнтське замовлення. Минулого разу я показувала цей годинник в огляді своєму. Я замовила його для себе по розпродажу, він мені дуже-дуже сподобався. І у мене дівчатка запитали, де я брала і чи є можливість замовити. Я побачила, що вони ще є в наявності, і одразу ж зберігла замовлення. Покажу вам свій. Ці не буду відкривати, бачите, бо вони йдуть ось так от запаковані, все гарно зроблено. І ось так виглядає сам годинничок. Дуже-дуже красивий.
Яскравий такий смарагдовий колір. Мені подобається, я зараз саме активно його ношу. Ще, друзі, з клієнтського замовлення був у мене ось такий крем для рук і тіла молоко і мед. Цей кремчик забрала за сердечка. У мене вже трішки назбиралося сердечок, але поки я ще нічого не вибирала. А так як клієнтка замовила крем, і я побачила, що він є в доступних пропозиціях, то вирішила цим скористатися. З клієнтського замовлення, друзі, це було все. І зараз покажу дещо, що придбала для себе. Насамперед, в каталожку була представлена новиночка. Ось така туалетна вода Eclat FemmeWeekend Riviera. Дуже багато відгуків різних на цей аромат. І гарна пропозиція, якщо ви купуєте ароматик, то блиск для губ ви отримуєте в подаруночок. І я, звісно ж, не виключення, і також захотіла скористатися цією пропозицією і спробувати цю новиночку. Дуже сочно і яскраво представлені на картинці ароматики в каталожку. Ось так от представлений жіночий. І ось так він приходить. Красиве таке ніжне пакування. І одразу хочу сказати, сподобався мені і сам аромат. Ось так, друзі, виглядає сам флакончик, дуже ніжний такий, літній. Мені сподобалось оформлення, схожий до попереднього Eclat Femme, тільки по кольору різні. Eclat Femme, до речі, я також дуже-дуже люблю. Цей ароматик я вже трішки поносила. Заявлений він як квітково-деревний. В базі грейпфрут, біла гарденія і амброва деревина. Чомусь, дивлячись на картинку в каталожку цього аромату, я уявляла, що він буде більш цитрусовий. Але ні, він трошки іншого напрямку, він все ж таки більш квітковий. На мою думку, квітково-фруктовий, трішки деревний. Дуже-дуже гарно відчуваються квіти, а саме білоквітковість, і також є присутня така трішки гірчинка, заявленого в описі грейпфруту. Однозначно, на мою думку, ароматик літній. Буду і надалі його розношувати і ближче з ним знайомитись. Я, до речі, звернула увагу, що ароматик Eclat Femme зараз дуже рідко з'являється в продажу. Часто буває в розпродажах, хоча в наступному каталожку він є представлений. Зараз я вам його покажу. І у мене чомусь складаються такі враження, що, можливо, компанія його зніме. Хоча, можливо, я і помиляюся. Напишіть, будь ласка, може, Ви щось чули про цей аромат, але в будь-якому випадку я його планую собі задублити, тому що дуже він мені подобається. Ось про цей ароматик я вам кажу. Eclat FemmeWeekend. Подобається мені цей ароматик і шкода буде, якщо компанія дійсно його зніме. За замовлення новиночки жіночої водички можна було придбати, вибрати будь-який відтінок блиску для губ в подарунок. Я для себе вибрала ось такий блиск без кольору. Заявлений він як природний блиск. Зараз я вам відкрию його, бо я взяла для себе. В мене є з цієї лінієчки декілька блисків. І я вирішила взяти цього разу ось такий. От бачите, він практично не видно його. Але він дуже приємний, він такий ніжний аромат у нього, він не липне, не заважає, дуже гарно зволожує губки. Буду користуватися. Взяла ось такий от собі подаруночок. І ще, друзі, придбала я і чоловічий аромат. Зазвичай, коли з'являються парні новиночки, я чоловічі аромати не беру. Я беру тільки жіночі, але цього разу мені дуже-дуже захотілося придбати для сина свого ще ось таку чоловічу водичку. Дуже вона мені сподобалась і по опису, і на картинці. Ось так сам ароматик представлений в каталожку, також яскраво, соковито, по-літньому. Заявлений він як деревний ароматичний. В піраміді рожевий перець, акорд лазурний берег, акорд мінеральна шкіра. Ось так виглядає сам флакончик. Дуже мені подобається таке матове скло, така собі ніжність у флаконі. І чоловічий аромат, і жіночий. Дуже-дуже красивий. Зазвичай мені чоловічі ароматики чимось схожі між собою, але це однозначно не про цей парфум. Цей аромат не схожий на будь-який інший в компанії Oriflame. В ароматику при нанесенні дуже яскраво відчуваються фруктові нотки, а саме кисленький мандарин, інжир такий розігрітий, запечений на сонці, і це все приправлено спеціями, а саме рожевим перчиком. І ось ця гірчинка в ароматику, на мою думку, придає йому такої індивідуальності, він не схожий на будь-який інший аромат. Красивий, яскравий, позитивний і однозначно літній аромат, на мою думку. Гарне поєднання і фруктів, і спецій, і свіжості. Свіжості в ароматику також вистачає завдяки заявленим морським нотам. Також в піраміді є заявлений кедр, заявлений ветивер.
І мускус, на мою думку, буде придавати ароматику більшої стійкості. Він тут відчувається, але його тут небагато і він тут нікому не заважає. І за замовлення чоловічого парфуму можна було отримати в подарунок ось такий от зволожувальний гель після гоління в об'ємі 50 мл, чим я і скористалася. Ось такі, друзі, були мої замовлення. В загальному ці замовлення були на 140 балів. І ще тільки покажу вам два продукти, так як було у мене два замовлення, які я обрала замість плати за доставку. Перше, що обрала, щоб не платити за доставку, це ось таку туалетну водичку Joyce. У мене є ця водичка, але була досить таки непогана пропозиція, непогана ціна. І щоб не платити за доставку, я вирішила нею скористатися і придбала саме цю водичку. І другий продукт, який я взяла замість плати за доставку, це ось такий пом'якшувальний засіб з кавунчиком. Також отримала новий каталожок від компанії. Буде він у нас діяти з 14 липня. Каталог цікавий, яскравий, дуже багато представлено у ньому новиночок. Буду для себе передивлятися ще раз і вирішувати, що б я хотіла замовити для себе в наступному каталожку. Ну і, можливо, ще будуть невеличкі і клієнтські замовлення. Ось такі, друзі, були мої замовлення сьогодні. Я вам щиро вдячна за перегляд. Дякую, якщо вам було цікаво, якщо ви додивились моє відео до кінця. Бажаю вам насамперед тихої і мирної ночі і чекаю вас в коментарях. Напишіть, будь ласка, що подобається вам в компанії Oriflame. Можливо, ви щось замовляли з новиночок. Мені буде дуже цікаво почитати ваші відгуки в коментарях. Тихої і мирної ночі вам ще раз і до нових зустрічей на моєму каналі.